Інший погляд на позитивне виховання. Це відео ми підготували як продовження теми про позитивне виховання, де поговоримо про можливий руйнівний характер цього підходу. Критика окремих аспектів позитивного підходу у вихованні почала з'являтися порівняно недавно, в останні два десятиліття. Основні зауваження стосуються такого. Перше. Психологи почали вказувати на ризики виховання у дітей завищених очікувань та відчуття особливості, що може породжувати егоїзм та інфантильність. Друге. На думку критиків, надмірне позитивне підкріплення не готує дітей до реальних труднощів життя, яке їх чекає після дорослішання. Третє. Уникнення критики та покарань може призводити до імпульсивності та порушень дисципліни у дітей. Четверте. Небезпека ігнорування негативних емоцій дитини та нав'язування токсичного позитиву. Найбільш показовим прикладом негативних наслідків певних крайнощів у позитивному вихованні є так звані руйнівні діти. В академічних колах частіше використовують нейтральні терміни на кшталт гіпертрофоване почуття власної винятковості, інфантильність тощо. Деякі риси руйнівних дітей: відсутність почуття відповідальності, невміння справлятися з труднощами, переконання, що світ має задовольняти їхні потреби, образливість на зауваження і критику, інфантильність, незрілість, відсутність самодисципліни. Проте більшість експертів все ще вважають позитивне виховання ефективним за умови збалансованого та гнучкого застосування. Позитивне мислення в цілому має потужний позитивний вплив. Проте інколи надмірний акцент на позитиві може призводити до певних негативних наслідків. Перше. Ігнорування реальних проблем. Намагання бачити лише позитивне може перешкоджати об'єктивному аналізу ситуації та пошуку оптимальних рішень.
Друге. Нереалістичні очікування. Перебільшені сподівання щодо позитивних результатів можуть призводити до розчарувань. Третє. Відчуття провини за негативні емоції. Прагнення постійно бути в гарному настрої може спричинити докори сумління через природні прояви смутку, гніву тощо. Четверте. Тиск і виснаження. Намагання за будь-яку ціну підтримувати позитив інколи вимагає занадто великих зусиль. П'яте. Самозвинувачення за невдачі. Якщо людина вважає, що позитивне мислення гарантує успіх, то невдачі можуть сприйматися як особиста вина. Це яскравий приклад того, як гіпертрофоване позитивне підкріплення може завдати шкоди. Важливо знайти баланс між заохоченнями, дисципліною та реалістичними очікуваннями від дитини. Сприймати і негативні емоції як нормальний прояв. Позитивне мислення – це потужний інструмент виховання, який значною мірою визначає успішність і щастя дитини в майбутньому. Ключове значення має розумне і виважене застосування позитивних методик.